Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Кожна людина покликана, щоб бути вільною людиною. Ти, брате і сестро, я, ми не покликані, щоб бути рабами. Раб, він не має права голосу, він нічого свого не має. Нічого. Ми бачимо, що нашу вільність не раз потрібно захищати. І великий приклад того всього є те, що ми зараз переживаємо з вами, особливо цього тижня, що пережили. Коли хтось хоче сказати нашому народові, що він як такий не має права, щоб існувати, коли хтось хоче відібрати в іншого вільність, він чинить великий гріх. І без сумніву ми переживаємо, бо ми не прагнемо чужого. Ми прагнемо відстояти те, що нам дав Господь. Нашу землю, нашу мову, наші традиції, наших рідних, нашу батьківщину.
І сьогодні Слово Боже хоче сказати ще про іншу вільність. Вільність дитини Божої. Я можу мати все в своєму житті, можу мати автомобіль, можу мати будинок, можу мати, не знаю, мультиварку, кофемашину якусь, ще щось. Я можу мати жінку, чоловіка, дітей, але можу бути невільною людиною. І здавалося, все маю, а мені чогось ще бракує. І можна поставити три крапки. Хочу насититись, але можу постійно відчувати якийсь голод. Це голод моєї вільності. Ми покликані, щоб бути вільними. І це таке відчуття, що я сам його не зможу якось заспокоїти. В кожному з нас, брати і сестри, відбувається певна боротьба. Ця боротьба присутня від первородного гріха. Боротьба людини тілесної і боротьба людини духовної. Тіло воює проти духа, а дух проти тіла. Це вільність воює проти рабства, а рабство проти вільності. Сьогодні ми читаємо, що ті, що живуть як тілесні, Богові подобатись не можуть. Сьогодні світ каже, живи наповну. Твої правила, твоє життя, використовуй як хочеш. Пий, гуляй, використовуй життя. Так можна жити і казати, що потрібно подобатись тільки собі. Жити в своє задоволення, в свої забаганки. Навіщо подобатись взагалі Богові? Навіщо бути не таким, як всі? І сьогодні таке запитання ставлю для себе і для вас. Чи хочеш жити своє життя, а не лише перебиватись ним? Чи хочеш жити своє життя, але не тільки існувати в своєму житті? І скільки буду жити по тілесному, стільки буду рабом. Можу багато нагромадити багатств, зібрати навколо себе багатьох людей, але вони не дадуть мені вільності. А ще більше буду думати, що вони в мене її відбирають. І саме з цього, дорогі, не раз в нашому житті може народитися дуже багато непотрібних ситуацій, конфліктних ситуацій, навіть сварок, непорозумінь. А на початку так не було. Щось не так, а на початку так не було. На початку мого покликання так не було, на початку подружнього життя так не було, на початку так не було.
Коли живу як тілесна людина, то я Богові подобатись не можу. І так, брати і сестри, можна подивитися на наших прекрасних жінок, дівчат, як вони вдягаються. І так сказати, ну для чого можна гарно вдягатися, йти в Нікольський, ще кудись, купувати якийсь одяг. Ну для чого? Щоб гарно виглядати. Щоб потім чоловік сказав: о, дивіться, яка в мене жінка гарна, яка дівчина гарна, яка моя дитина, яка вона гарна. Вдягаємося для того, щоб подобатися іншій людині, щоб нам було також, можливо, комфортно. Це добре, що ми гарно вдягаємось. Але Господь хоче, щоб ми вдягалися в нову людину, в духовну людину. І що означає бути духовною людиною? Бути відкритим на діяння Святого Духа. Тільки в ньому можу відкривати сенс життя, суть свого життя і глибину свого життя. І Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам казав. Тільки в Святому Дусі людина змінюється з раба у вільну людину. Раб дає іншій людині рабство, а тільки вільна людина може подарувати іншій людині вільність. Кожен з нас покликаний, щоб бути вільною людиною. І чим більше я буду в своєму житті набувати цієї вільності, тим більше добра я зможу принести у цей світ. Чим більше я буду вільним у Святому Дусі, тим я більше буду відкривати, що жінка, чоловік, дитина, той, з ким я працюю на щодень, не є моїм конкурентом. Тим більше я зможу війти в глибину його світу і сказати: слухай, я є твоїм братом, я є твоєю сестрою, хочу тобі допомагати. Тільки тоді кожен з нас може товаришувати іншій людині. Тільки в Святому Духові Господь мені може відкрити наново, що я лише паломник на цій землі, а моє призначення – це небо. І чим більше буду давати, провадити себе Святому Духові, тим більше буду вільною людиною. Брати і сестри, християнство можна сприймати по-різному. Можна сприймати його це як релігія якась, як якісь обов'язки, завдання, ще, ще, ще щось. Але сьогодні ця велика урочистість вчить нас. Християнин – це той, хто піддатливий діянню Духа Святого, той, хто бачить в своєму житті, що він має робити, і виконує це з радістю.
Християнство – це відповідь на те, що Господь хоче дати кожній людині, дати свого Сина, який не тільки ввійшов в наш світ, який не тільки став людиною, але який нас спас і який хоче нас провадити до вічності. Чим більше я буду давати себе провадити Святому Духові, тим більше я буду ставати вільною людиною. Що означає ходити в Святому Духові? Один єзуїт з 17 століття каже: ціле життя духовне опирається на двох стовпах. Перше – це очищення серця, а друге – це провадження Святим Духом. І це провадження Духа Святого полягає на тому, що буду готовий слухати і ходити за натхненнями і порухами Святого Духа. Один чоловік так колись мені розповідав. Каже: отче, я не знав, що в своєму житті робити. Я не знав, як діяти, я не знав, як прокидаюся зранку, ті думки, ті всі, все те, що бурхлить в моєму житті, я не даю собі ради. І каже, я почав молитися до Духа Святого. І я побачив, як в моєму житті почались відбуватися конкретні зміни. Якщо ти, брате і сестри, хочеш сам, сама змінити своє життя, то не дивуйся, що не вдасться. Вчора для молоді так говорив, що Бернард Шоу говорить, якщо ти хочеш стати нещасливою людиною, то знай, дорогою до того, щоб стати нещасливою людиною, буде ознака того, що в тебе буде стільки вільного часу, що ти будеш собі думати, чи я щаслива людина, чи я нещаслива людина. Щаслива людина віддає своє життя в руки Богові і хоче ходити за діяннями Духа Святого. Що сьогодні робить мене тілесною людиною, а що робить мене духовною людиною? І сьогодні, брати і сестри, церква молиться, щоб зійшов Дух Святий, щоб ми не боялися жити, щоб ми вийшли у наше життя і зустріли того, хто переміг смерть, переміг гріх, зустріли воскреслого Ісуса Христа. Кожна свята меса – це можливість Його зустріти. Кожна свята меса – це можливість, щоби сказати: Боже, але я хочу ставати вільною людиною і хочу ділитися цією вільністю зі всіма тими людьми, яких Ти мені ставиш в моєму житті. Амінь.